Всім привіт! Мене звати Аня.
Мене Віка.
Я думаю, по назві цього відео ви вже зрозуміли, що зараз буде, куди ми зараз йдемо. Давайте вступ.
Так, давайте взагалі про що тут буде відео. Ми третій раз за своє життя <laughs> міняємо школу.
Перше ми міняли школу, але тепер
Ми йдемо в ліцей, де будуть пари.
я в шоці.
Яка причина, що ми йдемо, ну, міняємо школу вже третій раз?
Коротше, нам 14 років і ми закінчуємо 9 клас, а це означає, що через 2 роки нам здавати ЗНО. Ну добре, давайте не про це,
Але, до речі, в тому ліцею немає такої, що школа. Там є різні напрямки, 4, і ми, щоб ви <laughs> розуміли, ми не знаємо, що куди ми йдемо.
але ми йдемо.
Ми просто будемо пробувати різні.
Та, ми по суті зрозуміємо, куди нам треба,
Хоча вже. І щоб поступити, треба здавати курси.
які за 2 місяці.
Угу.
Але ми ще не знаємо, який ми напрямок.
Ну.
Nice.
І сьогодні ми вам знімемо наш день, коли ми будемо перший раз.
В ліцеї. На парах. Зараз яка година?
Ну, якщо ми там щось зможемо зняти, <laughs> то ще.
Зараз 30 десята.
А нам треба в 10 вже бути. А що так швидко?
Ми там до третьої?
Угу. Знаєте, на який ми зараз йдемо напрямок? Ми йдемо зараз <laughs> на медичний.
На природничий. Хто би міг подумати?
Коротше, там буде зараз ніби 3 предмети, по яких буде екзамени, і там буде біологія, математика і українська мова. Біологія. Біологія. Там ще є купа напрямок. Там є і медичний, <laughs> там є і правовий, там є і правничий, і гуманітарний, і інфотех.
Правовий, правничий і інфотехнік.
От. Тому якось так.
Коротше, побажайте нам удачі. Ми зараз збираємось і йдемо.
Все, ви, напевно, зрозуміли, що сьогодні буде відбуватись, тому побажайте нам удачі.
Ми пішли.
Па-па.
До речі, що я хотіла ще показати, дивіться. Щоб ви розуміли, це мій рюкзак, який я беру. І там в мене перезувне. До речі, я не знаю, чого там треба перезувне. 3 зошита і пенал. Рюкзак важить, як не знаю що.
Ми вже збираємось. Це, я не знаю, це якось так страшно, тому що...
Ні, ми, знаєте, ми вже на досвіді, ми вже переходили в школу.
Угу. Тому якось так будемо знімати. Пішли. Боже, там ще дощ падає. Нам 15 хвилин ще.
2 hours later.
Ми зараз йдемо на другу пару. Що зараз? Я не знаю, то будемо.
Nice.
Коротше, у нас вже була година-півтора геометрії, а тепер 3 години біології. У нас 3 години біології, ти в курсі?
Серйозно?
1 hour later.
То ми гуляємо. О, що тут таке? Вік.
Що?
О, які прикольні сходи. Ань, це ми, чекай, це ми з тобою на <laughs> біології. Дивіться, які класні сходи. Вау, які прикольні сходи. Що це таке?
До побачення.
Вік! Що за шторм? Ми вже йдемо додому, як можете побачити. Так. Коротше, все розкажемо вже вдома. Як нам, що нам, ми майже так багато не знімали, але щось хоча б зняли. Бо у нас було тільки 2 уроки, ну типу пари.
Сніг падає. Як нас занесло в медичний, ви дізнаєтесь уже пізніше. Ми вернулись до передминулого відео. До речі, якщо ви його не бачили. Вертаємося назад і дивимося.
Ну що ж, ми вже прийшли з школи, <clears throat> з ліцею.
З ліцею, так. У нас було два уроки. І ми були від 10 до 3.
Але так, нам казали від 10 до 3, але нам сказали, що будуть 3 уроки, а було 2.
Два уроки.
Пояснюємо причину. Перший урок була геометрія, там так все швидко, що я просто та якби на якійсь лекції була.
Та, але там, що ви розуміли, ми за годину-півтора, та?
Угу.
Взяли десь 5 тем.
Ну, 5 там, ну ми це вже вчили, там просто така теорія.
Ми просто повтор, та.
Далі я думала, буде українська мова. Ми вже зібрались, а так що було жарко, що в мене просто всі руки були мокрі, я ледве писала. Коротше, ми далі пішли в інший кабінет, і ми думали, що буде українська мова. Але по кабінеті було видно, що далеко не українська мова. І це була біологія, ну, медичний. Дякую. Я ще Ані кажу на початку, бо вчителька щось сказала, так як в нас біологія 3 години, то будемо брати і задачі. Я така кажу, Аня, 3 години буде урок, Аня.
Ну, одним словом, на сьогодні ми поступили в медичний.
Але, на диво, нам сподобалось.
На диво, та.
Нам біологія сподобалась.
Та, там така електронна велика дошка, і там вчитель пальцем отак водив по цій дошці. Я думала, боже, що за техніка?
А потім ми дивились під мікроскопом кліщів.
Та дня висновку відео. Так що, якщо ви в 8 класі, 9 класі, не бійтеся щось міняти. <laughs> Якщо ви хочете, щоб я в кожному відео говорила вам якісь мудрі цитати, я їх знайду в інтернеті і буду говорити.
Не треба, я не хочу.
Ну що ж, відео підійшло до кінця. Якщо воно вам сподобалось, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Нам буде дуже приємно. Зустрінемося в наступному відео. Всім па-па!